Він розпочав свою боротьбу за свободу України волонтером на Революції Гідності. Потім була оборона Київщини, воював на Харківщині. Військовий юрист за фахом, фанат футболу та марафонець Олексій Рубцов з позивним «Солдат» загинув у вересні двадцять другого під час бойового завдання у нині окупованому Зайцевому. Як нині живуть рідні бійця та про що мріє дружина Ірина у сюжеті Олександри Кулібаби.
Це маленький розбійник. Вон, мені здається, і пілотка на голові, луки, стріли. Тобто він вже з дитинства був настроєний на боротьбу. Вчився він добре, але з поведінкою були такі сюрпризи частенько.
Впертий, веселий, завжди зі своєю точкою зору та весь час у справах. Так пані Галина розповідає про свого старшого сина Олексія. Олексій Рубцов – киянин та військовий. Мама пригадує, все розпочалося з Майдану, де син волонтерив.
І я дуже хвилювалася, що от он, він там, на Майдані, і якось так, ну, я ту ситуацію не дуже розуміла і сприймала.
Це, типа, Льоша, Мірослав і Поліна. Це з нашого відпочинку. У Льоші була така сама. Діти були, ну, знаєте, це, це для нього діти – це прямо святе. Завжди його мама Галина Анатоліївна каже, типа, ніколи б не могла подумати, що, типа, Льоша, Льоша хуліган, буде, типа, таким татом. Ну, він був класним, насправді, татом і в усьому мені допомагав. І познайомились ми з ним на м, волонтерському підґрунті. Взагалі познайомила нас моя подруга. І вона каже так, говорить, якийсь ультрас хоче шити якесь натільне, говорить, надо зустрітись. Так, ну, надо, так надо. Ну так, типу, слово за слово, <laughs> кава за кавою. Ну і почали зустрічатися.
Весь дві тисячі чотирнадцятий рік Олексій активно волонтерив, допомагав своїм хлопцям з футболу та знайомим, які пішли на фронт.
Потім сказав, так, все, я вже, я вже наволонтерився, вистачить, типу, піду до пацанів.
Рік Олексій провів у війську, на Донеччині отримав своє перше поранення.
Іде Льоша з костилем, ледве стрималась, от просто щоб не встати перед ним на коліна. От у мене було таке якесь бажання, ну, тому що вже було і аеропорт Донецький, все це вже було. От, що це, ну, мій хлопчик, мій захисник, і що це вже все дуже серйозно. Ми узнали, що в нас буде Мирослав, Іра на нужні педалі нажала. І в шістнадцятому році, да, перед народженням Мирослава, десь влітку вже Льоша, це ж після поранення він знову повернувся в Азов, але потім вже повернувся зовсім.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року чоловікові знову довелося взяти до рук зброю. Була оборона Київщини, потім бої за Ізюм на Харківщині у складі сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ». Пізніше чоловік став командиром взводу розвідки у сімдесят другій бригаді.
шістнадцятого, коли він не написав, не позвонив і нічого, я трошки кипішнула. В неділю мені позвонив взагалі там лівий номер І сказав: ой, там, привіт, це я такий-то, такий-то, типу, я від вашого чоловіка, він просив передати, що з ним все нормально, просто, типу, там нема зв'язку взагалі.
А вже наступного дня Ірині зателефонував друг Олексія і повідомив – солдат загинув.
Я виходила ем, на двір, ну, в них свій, свій дім, сад дуже красивий, гарний. І от мені все казалося, що Льоша зараз зайде. Ну, я весь час чекала, що відкриються ворота і зайде Льоша, що це все неправда. Але я, ну, я вважаю по цей час, що ну, це неправда. Полон, може, десь він ховається, хтось його, може, там ховає.
Найважче, зізнається пані Галина, даються прогулянки з онуками на майданчику, коли Поліна бачить діток з татом.
Поля каже, а мій папа помер. Я кажу, Поля, папа не помер, папа загинув. Помирають старенькі люди там, від хвороб, там, от, а солдати, воїни, вони гинуть. Да, його вбили погані москалі. Я кажу, да, так. От, але, я кажу, все одно папа, ну, поруч з тобою завжди.
Попрощатися з Льошею не встиг і його друг Сергій. Під час останнього виїзду на фронт побачитися так і не змогли.
Він мені набрав, сказав, що хоче побачитись. Я спитав, чи щось там прям таке важливе. Він казав, він сказав, що ні, просто хотів потиснути руку, попрощатись. Той просто день якийсь був такий навантажений, я просто не встигав. Мені постійно хочеться повернутися в той день, просто от, якби я знав, ну, мати змогу просто попрощатись особисто.
Тіло Олексія сім'ї забрати не вдалося, воно залишилося у вже окупованому Зайцевому.
А чого наш тато помер? Ну, і ти починаєш розповідати, що війна йде, що він там був військовим, ну, що таке трапляється і так далі. Вона така, а де його могила? І ти такий, Полюсіка, ми його ще не поховали. А чому? І ти такий, ну от як малій дитині, чотирьохрічній, реально пояснити, що, ну, типу, що тато ще не похований, що тіло не повернуте.
Щоб хоча б якось триматися, Ірина поринула в роботу і почала займатися спортом. Тренування чотири рази на тиждень та підготовка до забігу. З портретом чоловіка на футболці Іра пробігла понад сорок два кілометри у Лондоні.
Я пробігла марафон, це те, що ми з Льошею планували робити разом. Це, типу, така маленька перша мрія. І вона мені так трошечки мене, ну, не те, що надихнула, от витягла.
Скажімо так, з починаючоїся депресухи.
Нині свій вільний від роботи час Іра присвячує дітям – восьмирічному Мирославу та чотирирічній Поліні. І так само, як і з коханим Льошею, продовжує мріяти.
Дуже мрію, насправді, попрощатися гідно, достойно, як він хотів. І, ну, все-таки надію, що рано чи пізно ми повернемо тіло.
Ніхто не повинен це забути і простити. Не може бути жодного гарного росіянина, хто б він там не був. Це нація нелюдь. Вони їх не повинні існувати.
Олександра Кулібаба, Максим Кондратенко та Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.